Псалом сто сорок другий, Псалом Давида, коли його переслідував син. Господи, почуй мою молитву, прийми моє благання у своїй правді, вислухай мене у своїй праведності, і не вступай у суд зі своїм рабом, бо перед Тобою не виправдається ніхто з живих. Адже ворог переслідував душу мою, втоптав моє життя в землю, посадив мене в темряві, наче одвіку померлих. Ослаб у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадав давні дні, роздумував про всі твої вчинки, розмірковував про діла рук твоїх. Підняв я до тебе свої руки, моя душа перед тобою, як спрагла земля. Поспіши вислухати мене, Господи, мій дух занепав. Не відверни від мене свого обличчя, аби я не уподібнився до тих, які сходять в могилу. Дай мені вранці відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаю надію. Господи, об'яви мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я спрямовував свою душу. Визволи мене від моїх ворогів, Господи, бо я до Тебе прибіг. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Твій добрий дух поведе мене праведною землею. Господи, задля Твого імені Ти оживиш мене. У своїй праведності виведеш із біди мою душу, і у своїй милості Ти вигубиш моїх ворогів, знищиш усіх, які гноблять душу мою, адже я Твій раб.